Вміють як гарно тримати, там би так тримали гарно.
Хто не знає, це мітинг жінок 16 числа, який відбувся біля Офісу президента. Люди просто втомились. Вони хочуть знати, де їх зникли безвісти родичі. І що робить влада і всі, хто має щось робити для того, щоб їх знайти, що робиться для цього, щоб знайти цих людей. Скажу так, в кого пропав безвісти рідний, той мене зрозуміє. Я дуже добре пам'ятаю, як шукала Сашка. Я дуже добре пам'ятаю. Хто не знає, нагадаю, в мене безвісти пропав брат. Вже 27 грудня буде 2 роки, як його немає. Як він зник безвісти. І от коли він пропав, знаєте, ми якось думали, що щось буде робитись для того, щоб знайти, хоч якось допомогти чи ще щось. І я зрозуміла, що ніхто не збирається нічого робити. Все потрібно було робити самостійно. Якісь запити подавати, шукати. Ба більше було таке, що коли я провела таке своє маленьке розслідування, так, назвемо це так, поспілкувалася з побратимами, поспілкувалася з вищим керівництвом, дійшла вже до нашого Лубінця, подавали запити і в Росію, вже де тільки не шукали, щоб хоч якесь підтвердження знайти того, що людина в полоні. Так ми нічого і не дізналися, але потім через деякий час, що ви думаєте, той слідчий, який веде Сашкову справу, він ось тут в Києві мене визивали, в Києві ось тут слідчий визивав вже інший, бо Сашко пропав на Луганському напрямку, і ось тут в Києві мене визивали і питали, розпитували про те, щоб я ось розказала про те, що я вже зробила. Розумієте, щоб вони навіть лишню роботу не виконували. Тобто ось якось так. Скажу так, якщо не будеш шукати сам, ніхто нічого робити не буде. От і все. Дивіться, подивіться наступне відео, це теж з цього мітингу, просто от подивіться, що там люди казали і як взагалі це відбувалося.
Да, вони стоять і сміються.
В мене питання, чому не воює поліція? Так, це таке наболівше, прям наболівше у всіх. І хто ці люди у військовій формі? От ви бачили, так, з поліцією стоять люди у військовій формі. Хто це такі? Це не ТЦК, це не військові. Хто ці люди, які охороняють Офіс президента?
Тепер зрозуміло, чому поліцейських не мобілізують, чому інших силовиків не мобілізують, щоб вони охороняли владу, тепер це вже точно зрозуміло. Знаєте, останнім часом ми бачимо оці рейди. От скажіть, чи влада думає, може, що людям сподобаються оці шоу, це ж все показуха, розумієте, оці шоу ТЦКшників на концертах, там, в спортзалах. Ні, в людей немає претензій до спортзалів, до спортсменів. Якщо ви хочете якось виправити провалену вами мобілізацію, то починати треба з Верховної Ради і штабів партії «Слуги народу». Саме президент, його партія, вони відповідальні за провал мобілізації. Відповідно, з них має початись мобілізація. Чи я щось не те кажу? Наприклад, Арахамія. І там багато таких в «Слузі народу». Молодих, здорових, активних депутатів, яких Зеленський привів в Раду. Вони дуже-дуже полюбляють давати коментарі про війну, дуже полюбляють і носити хакі, щоб бути в один тон, так, з військовою формою. Так от було б добре почати з них. Якщо політики шлють людей на війну, вони самі теж мають бути на війні. Але поки що на війні тільки ті політики, які пішли туди добровольцями, і їх дуже мало. Мобілізованих політиків – нуль. Тому чого б не почати з Верховної Ради? Я забула. Там залізобетонна бронь. І ніхто їх туди не забере. Ні в якому разі. Скажу так, вони хотіли, щоб ось так по щелчку пальців, щоб люди побігли мобілізовуватись. Люди побігли на початку війни. Не треба було ні ТЦК, нічого не треба було. Абсолютно. Ні мобілізації, ні законів ніяких приймати, щоб люди йшли. Люди йшли. Люди йшли, стояли, такі черги стояли, що казали людям, все, більше не треба, вже достатньо людей. Людей повертали додому, йдіть додому, якщо треба буде, то вам там вас позвуть. Але знаєте, тепер, коли оці шоу, коли ловлять по спортзалах, по дискотеках, там так ще, ну, вони ж знову ловлять не політиків, а вони ловлять простих людей, які і так несуть на собі весь тягар цієї війни. Знаєте, от мені пишуть в коментарях, що от скажи, що ти пропонуєш, а то там ти ось весь час критикуєш владу. Дивіться, Закон, за яким разом з роботягами, з простими українцями заберуть футболістів, стендаперів, брата Єрмака, друга Баканова, Жеку Кошового. Ні, щось не те кажу. Мобілізація стала для влади, знаєте, такою ж неочікуваною, як сніг взимку для комунальників. Всі ж все розуміли. Це ж не стало якимось там зовсім неочікуваним. Всі все розуміли. Ніби всі все й розуміють, що вона буде, тільки ніхто не готується. Щоб уникнути політичної відповідальності за провалену мобілізацію, українців просто намагаються затаврувати як націю ухилянтів. Але чомусь, коли люди пішли на початку війни і тільки, тільки завдяки простим людям, які покидали сім'ї свої, покидали свої домівки і пішли. Багато хто з них пішли просто на вірну смерть, але вони пішли захищати свою країну. Чомусь про це зараз ніхто не згадує. Але зараз затаврували всіх як націю ухилянтів. Знаєте, от такий, вибачте, хіровий народ, але ні в якому разі не політики. Хоча цей хіровий народ вже дав більше мільйона людей в армію. І кожен день втрачає сотні людей загиблими. На відміну від політиків, які втрат от взагалі ніяких втрат не несуть. Навпаки, тільки краще все в них. От люди і не можуть витримати такого, коли одні безвісти зниклі, і вони собі місця не знаходять, не знають, що робити, де шукати, а інші просто жирують і наживаються на цій війні. Тому не треба дивуватись таким мітингам. Абсолютно. Я, наприклад, взагалі не дивуюсь. Я дуже розумію цих людей. В мене все на сьогодні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги.
Дякую.
Завантажуй, MY.UA.